Отже, в мене ціла колекція книжечок, тому що я люблю книжечки. І моя донечка, середня 18-літня Олеся, жалкувала. Каже, вона сьогодні побачила, що я йду до вас, взяв книжечки. Чому я не маленька? От, звичайно, книжечки чудові, їх можна розглядати, нюхати, гризти, битися ними. Ось. А можна захищатися ними. І от найперший вірш, який я прочитаю, я згадав одного дядька, який, ви знаєте, що мисливці, рибалки і ті, хто збирають гриби, люблять похвалятися. Він казав, я знайшов одного разу такого гриба, і коли почався дощ, то я заховався під нього, і він мене врятував як парасолька. Тепер мені не треба парасолька. От. І всі з того часу згадують того чоловіка, вже не пам'ятають того гриба, але що він так мислив, отак от метафорично, і що він знайшов таки того гриба. І от Іван, де то Іван? Іван написав такий вірш. Називається він «Мухомори». Аж на море, аж на море виїжджають мухомори. Проводжати на перон вийшла вся околиця. Їде тато мухомор, мама мухомориця. А за ними дружно в ряд 200 мухоморенят. Всі сміються, задаються, мухоморяться. Аж на море, аж на море. Виїжджають мухо-мо. Отже, собаче листування. Пес до пса написав. Написав. Ну, ніби листа проситься, але Іван не написав листа. Просто пес до пса написав. Дві крапки. У тебе все добре все, бо у мене у будці миші шкребуці. Відписав пес до пса. У мене все чудово все. Тобі ж, не Боже, кіт допоможе. І оця котяча тема, яка тут витає, розкішний вірш, його хотіли всі читати, але я випросив, отбрикнувся, отбився. Отже, котяча дружба. Нявчук і Нямчук у калюжі ловлять щук. Нявченко і Нямченко гуляють по парканчику. Нявко і Нямко п'ють молоко. Нявка і Нямка примиряють панамки. Нявкуся і Нямкуся розчісують вуса. Нявчинська і Нямчинська шепочуться про щастя.
А нямчанська і нявчанська шепочуться про щастя. А няв і ням і тут, і там. Ще й нявкун он. Полює на ворон, та тільки мляво. Самому не цікаво. На перерві нявкуну сумно, як ніколи. Це тому, що друг нямкун не прийшов до школи. Отакий сумний віршик. Ну і віршики вас уже замучили, тому я прочитаю вам, загадаю загадку, добре? Загадка. Ген у калюжі, пострибушка, зелений бік, зелений вушко. То стрип сюди, то стрип туди, то воду плюх, то із води. Кум-кум співає скрекеке. Ти знаєш, що воно таке? Отже, мій театр називається «Мушля», тому я не можу не прочитати ось цієї чудової книжечки Грицька Чубая віршик «Слимаче равленятку». Слимаче равленятку, чому куди не йдеш, ти дім свій слимачиний скрізь на собі несеш? Тому що раз малину збирав я у ярку та й загубив хатину у лісі на пеньку. Вертаючись, не щувся, як заблукав між пнів, а потім свою мушлю шукав аж 40 днів. Відтоді знаю, завше, де б не зібрався йти, туди ж і хатку краще з собою понести. Ось така філософія равлика. Ну і дивіться, зима вже виляє своїм хвостиком рябеньким, прощається з нами, але найулюбленіший вірш в цій книжці у Чубая – це «Малюю зиму». Малюю зиму, синім ліс, червоним лист на дубі. Та ще як ходить хитрий лис поміж пеньків на зрубі. Лишаю білими зайців, зеленими ялинки, рожевим усміх на лиці в сестриченьки, яринки. Малюю дім і дим над ним, засніжене гілляччя, сича надутим, вовка злим. Ну, а ведмедя сплячим. Все, дякую.